Привіт, малята! Сьогодні наше заняття буде в музичній залі. Ану, малята, прислухайтесь, можливо, ви щось чуєте? Хто це, дітки? Шарудить, причаївся і мовчить. Так, звичайно, це мишка. А як говорить мишка? А мишка говорить голосно чи тихо? Дітки, мишка говорить дуже тихо. Пропоную перетворитися на мишок і пропищати. Малята, ану повторіть, як говорять мишки. Молодці. Ой, чуєте? А це чия пісенька? Звичайно, це півник. Малята, а півник співає голосно чи тихо? Так, а давайте і ми заспіваємо, як півник голосно. Повторіть за мною. Кукаріку! Півник з нами заспівав і ось що подарував. Малята, а ви знаєте, як називається цей музичний інструмент? Барабан сам пустий, має голос гучний, дріб він чітко вибиває, діток в танок збирає. Малята, послухайте, як грає барабан. Ось як весело та голосно грає барабан. Малята, а давайте пограємо в гру, яка має назву «Тихо, гучно». Буде звучати мелодія. Якщо вона звучить гучно, то давайте стрибати та бігати. А якщо тихо, то будемо тихенько ходити на носочках. Слухайте уважно.
Молодці, малята! А послухайте уважно, можливо, вам і ця пісенька знайома. Барабан йому за брата, в танці любить він кружляти, гучно грає і дзвенить, і красиво бубонить. Малята, цей музичний інструмент має назву бубон. Повторіть за мною. Бубон. Молодці, діти! Ось сьогодні ми з вами познайомились з різними звуками. Як пищить мишка, як голосно розмовляє півень, як барабан барабанить, як бубон дзвонить. Дякую вам, діти, за уважність та допитливість. До нових зустрічей!